Вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні у нас на перегляді дуже класний автомобіль. Один із найулюбленіших моїх автомобілів — це Mazda шість, саме в другому поколінні. Автомобіль привезли з Європи, розмитнили їй сертифікат, в будь-який момент готовий до першої постановки в МРЕО на облік. Ціна питання реєстрації в МРЕО буде приблизно чотири тисячі гривень. З урахуванням пенсійного фонду три відсотки. Я зараз пройдусь ззовні, покажу, як виглядає автомобіль. Салон, технічно, характеристики, комплектація, все-все-все розкажу про автомобіль, щоб було зрозуміло, наскільки цей автомобіль достойний їхати на перегляд. Отже, дві тисячі восьмий рік, двигун два нуль, бензин атмосферний, на який ставиться без проблем газ, сто сорок сім кінських сил. Максимальна комплектація автомобіля. Колір такий темно-бронзовий. Коли темно на вулиці — чорний колір, коли світло на вулиці — такий бронзовий колір. Гляньте на стан кузова зовні. Спереді парктроніки, омивачі фар, біксенон, противотуманки. Автомобіль заведений рівно, тихо працює. Без посторонніх там шумів і так далі. Ідеально рівний по кузову. Не битий. Є датчики світла, датчики дощу. В релінги, гляньте на дах автомобіля. Градом не побитий. Ця модель найбільша в своєму класі, найбільший салон в порівнянні з конкурентами. Пороги — це пластикові накладки, ржавіть, гнить, там нічого не буде. Навіть ось цей кусочок — це теж пластик. Все продумано. Захист від корозії. Зразу скажу, що у нас на майданчику таких три Мазди в універсалі, в такому кузові, з такими двигунами два нуль бензин. Одна з газом на автоматі, інша без газу на автоматі. І цей екземпляр на механіці. Шестиступка. Ззаді парктроніки. Дві вихлопні, ідеально, нічого чорного немає, масло не бере, ніякої сажі, нічого немає.
Ну, я думаю, тут уже по відео видно, наскільки класний автомобіль по кузову ззовні. Так само і всередині. Ось ці арки гляньте, тут навіть сколів немає. Бережна європейська експлуатація. Хороша нова літня резина Goodyear. Так, тепер по салону. Я говорю, що це максимальна комплектація, тому тут шкіряний салон з електрорегулюванням крісел. І ще й з пам'яттю, бачите. Ось стан салону. Руль як новий. Круїз-контроль, клімат-контроль, акустика Bose, в багажнику сабвуфер, складування дзеркал. Трішки сьогодні вже темно, тому не витягує камера показати вам, наскільки зберігся салон. Ну, повірте, коли ви прийдете дивитися, ви будете приємно здивовані. Ось, наприклад, оцей всій пластик, він тут як новий. Підогріви сидінь є, Bluetooth, підлокотник. Величезний багажник, це автоматично піднімається шторка, теж практично. Ну і дуже мені подобається в цій моделі, що можна що зробити, просто тут рычажок потягнув і задній ряд упав. Раз. І те ж саме тут. Два. Теж практично дуже функція. Так, тепер подивимося, як працює двигун. Як на мене, просто ідеальна робота двигуна. Ідеальна. Тихо, рівно. Ніяких звуків посторонніх немає.
Не троїть. Дуже класно працює. Двигун, бачите, не митий. Робота двигуна. Нічого не димить, картерних газів ніяких немає, масло не бере. По пробігу, по пробігу зараз покажу. Хвилинку. Пробіг у нас сто вісімдесят сім тисяч. І цей пробіг реальний, він відповідає дійсності і по стану, по всьому. Бачите, ніяких помилок немає. Значить, підогріви сидінь працюють. Клімат працює. Холодом дує, теплом теж. Музика крута. Автоматичне затемнення дзеркала. Все є. Тому, друзі, рекомендую цю машинку. Дуже класний стан. Комфортна. Ходовка не стучить, не гримить. Мінімальне обслуговування, там масло поміняти, таке потрібно. А так, все прекрасно по цьому автомобілю. Анонсую, що у нас працює програма лізинг-кредит. І в будь-який момент автомобіль готовий до першої постановки МРЕО на облік. На цьому, друзі, все. До зустрічі. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходимося в Києві на окружній дорозі. Напроти отеля Тиса. До зустрічі.